Добрий вечір.
Добрий вечір.
Ну, добрий день.
У вас американський прапор, але ви, мабуть, з України.
Ні, ми з Америки.
Зрозуміло, тому що стіна не, стіна не зовсім така, як в Америці.
Українці. Ну, покажи твою резинку, будь ласка.
Я знаю, які в Америці сте, стіни та стелі. А це не схоже на Америку.
Звичайно.
А, хто ска- а я що, під американським виходжу цими там?
Ні, слушай,
Етим?
Так.
покажи. Дивися, українська.
Ой, вибачте, все, я шукаю себе, тож я не з Америки, я з України. Все, вибачте.
Зрозуміло. Чекайте, чекайте, чекайте. Давайте я вам щось цікавеньке розкажу.
Ну, що ти сказала? Дивися, український прапор, резиночка, синьо-жовтий. І картина, е, дивися картина, дивись.
Давайте я вам щось розкажу цікавеньке. Чуєте мене чи не чуєте?
Дивися картина.
Чуємо вас.
Давайте я вам розкажу. Я розказую людям про них. От хочете, я вам про вас дещо розкажу?
Давайте, розказуйте.
Я людям взагалі можу майбутнє розказати. От ваше майбутнє можу розказати. Але якщо я розкажу майбутнє, ну це ви ніяк не перевірите, чи правда це, чи неправда, правильно? А якщо я вам розкажу, це може і навіть собака і кішка розказати.
Так.
А якщо я вам розкажу, а можете тільки на себе направити, то що я з рукою чи з стіною розмовляю. А якщо я вам розкажу ваше минуле або сучасне, ні, я зараз переключусь, серйозно.
Себе. Ну, не став на себе хай.
Давайте минуле розказуйте. Давайте майбутнє моє розказуйте. Минуле мене не цікавить, я ж знаю своє май- минуле.
Добре, давайте дату вашого народження. Трошки про вас спочатку розкажу і потім розкажу, що вас чекає. Ви людина е, цілеспрямована, любите, щоб ваше було верхнє. Як ви скажете, так має і бути. Якщо з вами хтось щось не буде погодитись, то ви все рівно будете доводити свою точку зору. Це по-перше. По-друге, ви командир, любите командувати. Ви людина, яка любить говорити. Вас не переслухаєш. Ви можете довго говорити. Далі. Слухайте, а хочете, я вам розкажу про ваші стосунки з кимось, наприклад, ось з цією дівчиною?
Давайте, так, давайте розказуйте.
Розказуй.
Прикольно, да, співпадає, я знаю. А давайте зараз.
двадцять сім.
Давайте дату народження цієї дівчини біля вас. Вам дуже комфортно спілкуватися, просто суперкомфортно. На спілкуванні ви і зійшлись. Е, Вона теж любить поговорити, багато любить поговорити.
Просто.
Е, Вам дуже комфортно один з одною говорити. Годинами можете говорити. Її теж не переслухаєш, як і вас. Далі, хто лідер у вас? Ну, скоріш за все, та, яка сімдесят восьмого року, тому що вона більш така цілеспрямована.
Ви вгадали. От Дали, так, так.
Цілеспрямована, то вона, ви сімдесят восьмого року більш цілеспрямований.
Ти це.
Якщо ви поставили якусь задачу перед собою, то ви будете ламати стіну, копати, не знаю, яму під коп робити.
Так, точно. Будемо мати все, що нам просто
Поки не досягнете своєї мети, ви не заспокоїтесь. Це по-перше.
То точно.
Як бізнес-партнери класні, да, тут все класно, але бачення проблеми погано.
Друзі,
Бачення проблеми десь, ну, відсотків сорок-сорок п'ять. Отут сперечає, ви спере, можу сказати так, сперечаєтесь часто, миритесь швидко.
Постійно.
От.
Сперечаємось, так.
Да, і, і,
Все, ви, блін, ви класно, дякую, ви все, все так розписали, все, все гарно.
а, а уявляєте, що я вам взагалі нічого не сказав, нічого не розписав. Знаєте чому? Тому що я вас не рахував взагалі. Я тільки подивився і порівняв. Я вам зараз щось напишу, дивіться. Тримайте, оце мій Instargam, це мій YouTube. Ви можете подивитися, що там в мене за контент.
Зайде.
І якщо ви зробите скріншот цього стріму і відправите мені в Instargam, то я вам...
Зайде. Зроби. Зроби.
Ні, чесно, чесно сказати не буду, тому що ми, я така, я проти цього всього там.
Ви ж не знаєте, що це таке вообще.
е,
Ви не знаєте, це наука, це не астрологія ніяка, не нумерологія. Блін, я вісім років сам в це не вірив.
Нумеролог.
Ну, жаль, що ви не вірите, ну ладно. Не буду вас...
Ні, я вірю, я вас послухала, я вам повірила, але, ну, така більш е, старо, старомодна така людина, і якби.
Виключно.
Я вас послухала, дякую вам.
Добре. Я вам бажаю гарного вечора. Все, на все добре.
Дякую вам. Дякую.
Старомодна людина. От, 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 от як, як, що? Чим старша людина, тим важче її переконати в чомусь. Ну, я не буду нікого переконувати ні в чому. Людина, яка живе, вона має вчитися, усе життя має вчитися. Я думаю, що ви зі мною згодні з цим. Якщо ви не вчитесь, ви вмираєте. Моя бабуся казала, вік живи, вік учись. Та це взагалі народна мудрість. Вік живи, вік учись. Як я раніше вже казав, скільки людство існує, такі і знання є у людства, але треба знати, як ці знання узяти, де їх узяти. Я даю вам знання. Шановні глядачі, я даю вам знання. Деякі хочуть їх почути і узяти, деякі кажуть, а я вже все побачив у житті, мені вже нічого не треба, я вже все знаю. Як я раніше казав, людині, яка прожила п'ятдесят років, у неї знання які накопичились за тридцять років. Ну, приблизно за тридцять, може за двадцять п'ять років. Тому що у двадцять, після двадцяти років людина вже усвідомлено починає щось вивчати, пізнавати світ. Цей підлітковий вік вже прийшов. От, і орієнтовно десь тридцять років. За тридцять років, от, наприклад, тридцять років знань людини, однієї людини, і декілька мільйонів років знань усього людства. Де більше знань? Не можна казати, що я вже все знаю, я притримуюсь старих законів, старих норм. Ні, звісно, можна казати, але якщо ви не хочете вчитись, то кажіть так, як сказала оця жінка. Шановні друзі, допоможіть мені, будь ласка, зібрати тисячу підписників на YouTube канал. Я буду тоді в YouTube каналі вести прямі трансляції. Ви зможете мене дивитись, багато вас зможе дивитись. І задавати питання. Ну, наприклад, порахувати вас з кимось. Я буду онлайн це рахувати вас, давати інформації трошки більше буду, аніж зараз. Буду рахувати вас е- по формулам. Зараз я взагалі нічого не рахував, зараз я просто подивився, порівняв. Все. Сподоб... Е- якщо вам сподобалось, поставте, будь ласка, вподобайку. Я сподіваюся, вам сподобалось. Підпишіться на мій YouTube, он Instagram внизу. В Instagram ви можете задавати мені запитання, які вас цікавлять. Може, з кимось вас порахувати на сумісність. Бажаю вам гарного дня. Дякую.